Роза, вставай. Я що, ранок? Да, вже ранок. Ех. Пошли митися. Так, лягайся на ліжечко. Тепер роздягаємо твою одежку, кладемо. Тепер знімаємо трусики. Знімаємо трусики. Пішли купати. Чик. Тепер миємо голову, сідай. Тепер беремо шампунь. Вставай. Так. Так. Трошки водички. Закривай. І тепер намилюємо. Тепер душиком наливаємо. Чик. Ой, як ясня. Мама, я тебя люблю. І я тебе, сонечко. Все, покупались. Це ми вам показуємо, як Розочка збирається в садочок. Тепер беремо м, рушник і витираємо тебе. Давай, вставай сюди. Що? Тепер в туалет я... А. Мама, я хочу в туалет. Пішли. Сідаємо на горшочок. Так, все. Тепер виливаємо сюди. Тепер Розка буде чистити зуби. Чик-чик.
Чик. Закриваємо і намочимо. Пш. Закриваємо. А. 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 З. Що тепер? І намотуємо. Так, тепер вмиваємось. Тепер полоскаємось. Тепер. Брррр. Так. Пш. Тепер витираємося личико. Все. Тепер можна йти їсти. Сьогодні у Рози е, на сніданок вівсяна каша з молоком. Я і зараз я її приготую. Тепер наливаю молоко. Ой. Тепер розмішуємо. І накриваємо кришечку, щоб воно приготувалося. Пройшла де- е, пару хвилин, і вже наша каша готова. Як пахне. Так, ще ще раз. Дивіться. Так. Беремо тарілочку і ложечку. Ось це. Налива, насипаємо кашку. Ось так. Тепер закриваємо і даємо їсти. Розочка вже у слітянчику і буде м, їсти. Так, давай тебе кормимо. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
М.
Яка смакота. Ням-ням-ням-ням. Так. Витираємося. Час вдягатися. Я вже ввечері приготувала її речі. Ось. О. У нас таки буде комбінезончик і кофточка. Тепер її кладемо і вдягаємо. Перевертайся. Тут є спеціальний отвір для хвостика, і ми його зараз туди засунемо. А? Так. Так, всовуємо. Тепер і кофточку вдягаємо. <laughs> Кофточку вже вділи. І тепер вдягаємо. М, Сьогодні на дворі прохолодно, та ми сьогодні вдінемо курточку і шапочку. Давайте спочатку курточку. Ось так. Ой. Ось отак от. Отак от. Тепер ось так. І тепер вдягаємо шапочку. І тепер її вдягаємо. Так от. Ми вже вдягнули шапочку, дивіться, яка вона мілашка.
Па-па!
Ручка вам бажає м, в школі і садочку гарного дня. Муа. Пока-пока. Фух, я втомилася знімати.